Всім привіт! Давайте подивимось повідомлення від вищих сил. Ваші духовні наставники виводять вас із боротьби і із завислих ситуацій, які були через ваші страхи. Ви йдете в навчання, у трансформацію, і на цьому закінчиться ваш кармічний урок, після кого прийде наповнення, і ви підете своєю дорогою і будете одержувати плоди своїх праць. Вибір, який приведе вас у благополуччя, де збільшиться ваша творча енергія і буде вас наповняти, і прийдуть нові шанси, і прийде вибір, який виведе вас зі старих ситуацій, і ви підете за своєю мрією і будете зростати і працювати над тим, що вам подобається, і від старого підете. Так хочуть ваші наставники, і вони ведуть вас до стабільності. Всім дякую!